Як досягти гендерної рівності у працевлаштуванні, обговорили на семінарі «Соціальне партнерство у вирішенні проблем жіночого безробіття» в обласному центрі зайнятості.
На сьогодні серед осіб, які стоять на обліку в обласному центрі зайнятості, шістдесят один відсоток жінок. Цього року працевлаштували майже півтори тисячі безробітних, з яких вісімсот чотири жінки. Завдяки дотаціям із Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування для отримання нового фаху усі охочі можуть пройти відповідне навчання. Серед тих, хто скористались такою можливістю, Світлана Писарська, яка здобула спеціальність кухаря.
Я вже першу зміну відробила, ревізію пережила. Ну, от. Сподіваюся, що зарплата себе виправдає. Так що дуже добре, що центр зайнятості навчає людей, дає їм якусь можливість реалізувати себе в житті.
Завдяки центру зайнятості жінки можуть не просто працевлаштуватись, а й реалізувати свої мрії, зокрема розпочати власну справу. Лише цього року триста п'ятдесят волинянок отримали одноразову допомогу з безробіття для започаткування власного бізнесу. Педагог Світлана Климчук відкрила власну студію танців.
Я дуже добре знаю запити сучасних дітей, запити сучасних батьків. І все-таки я вчитель. І саме тому м, така ідея прийшла мені в голову. Я знала, як я її буду реалізовувати, я знала, до яких людей мені треба йти, тому тридцять першого жовтня я звільнилася з роботи, а першого листопада я вже була у міському центрі зайнятості.
Підтвердженням того, що гендерна рівність на Волині дотримується, стала перемога підприємства ес ка еф «Україна» у конкурсі «Рівні можливості. Найкращий роботодавець дві тисячі одинадцятого року». Підприємство – одне з чотирьох пілотних, які у нашій державі розробляють і реалізують гендерні плани. У нагоді жінкам стануть і тренінги, які організовує Регіональний інститут європейського розвитку.
Ми не орієнтуємо людей, скажімо, от, в послугах центру зайнятості, як вони можуть навчитись, що вони можуть навчитись, а ми даємо мотиваційні тренінги і якісь навички, які люди можуть використовувати для пошуку роботи, для започаткування власної справи.
Непоодинокі випадки, коли керівники з неохотою беруть на роботу молодих жінок репродуктивного віку, які планують народжувати та виховувати дітей. Юридичних важелів впливу на роботодавців тут немає. Але обласний центр зайнятості докладає максимум зусиль для того, аби переконати роботодавців у хибності стереотипів щодо меншовартості жінок як працівників і фахівців.
Ми як зв'язок між працедавцем і цією людиною, яку ми направляємо. Чому ми, і крім того, бо ми сьогодні говорили так про семінари для людей, які перебувають на обліку, для зайнятого населення, на обліку в центрі зайнятості, ми ще проводимо серію семінарів для роботодавців, де все-таки, ну, переконуємо, стараємося переконати в тому, що і жінка, і в молодому віці, вона така сама продуктивна на роботі, як і чоловік. Можливо, не завжди це вдається, але кроки, такі кроки ми робимо.